Планета кіно. Це щось. Ой, сорян. мама сьогодні вертається з новим братиком. Ха. Е, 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 окей, ти ще не комекаєш. Малий! Як ти це робиш? А ти ж супергерой, Чарлі. Що це супергерой? Побачимо, які в тебе є здібності. Mm -hmm. Тако підіймаєш, кригою стріляєш, простір викривляєш. Окей, mm -hmm. mm -hmm. okay, mm -hmm. Всі герої мають місію. Ми з тобою спіймаємо бандюків на гарячому. Mm -hmm. І звісно, попереду на нас чекає битва з головним супербандюком. Я хто зможе зі мною зрівнятися. <."..."Це> та знаєш, euh, розвалювати лиходійську мережу. Їм так весело разом. Клас! Що може статись? Мабуть, важко вічно нити в його супергеройській тіні. Ні. Мій брат має суперсили. Але де моє місце в цій історії? Мені це не подобається! скоро кінотеатрах!